двадцять друге вересня, місто Дніпро, і до вашої уваги форма писанки під назвою «Мрія фермера». І дійсно таки форма, яка заслуговує уваги. Це вона на одну сторону пішла у нас, тут ми розкинули на дві площини. От. Це все вона. І на ту сторону також вона, яка переплітається з Бешевським. Значить, з приводу мрії фермера. Доволі привабливий, насичений малиновий колір. Ягідка, яка в середньому десь чотирнадцять грамів, плюс-мінус. Консистенція желейно-мармеладна, ну більш до мармеладної. Е, соку не особливо, от, але і високої точильності також немає ягоди, вона не, не хрумка. Е, доволі таки непогана цукристість. От, е, гронка, от, наче вона її доволі таки збита, але ягодка при цьому дуже сильно одна одну не давить. Е, грона в середньому це десь грамів вісімсот плюс-мінус. Запасом багаторічної деревини хочу нагадати, що це у нас кущі, які були, кущ, який другий рік на відновленні після морозів. От. Тому запасу тут багаторічної деревини немає. От. І запасом багаторічної деревини буде все тільки цікавіше. Зачасту грона з крилом. От. Ягодка по собі продовгувата, але, скажімо так, по формі нагадує усічений конус. Вона знизу така трошечки підтуплена. Легко з'їдаема шкірка, непогана цукристість. Ну і на базарі такий виноград доволі таки непогано користується попитом. От, на ту сторону гронки вони не мають такого забарвлення насиченого малинового. Але от така от гронка навіть, я б сказав, більш цікавіша для реалізації, ніж більш червона. Хоча і ця гронка, і та гронка, вони вже стиглі. Тому мрія фермера, я вважаю, це ще один із вже таких перевірених, не скажу, що пенсіонерів, але форм винограду, які заслуговують на увагу. І по тріску вона, до речі, також проходить. Ягода не тріщить, що доволі таки хорошо для вирощення у нас в зоні ризикованого землеробства. Мрія фермера. Селекція писанки.